Кожна українська жінка завжди стоїть горою, левицею, вовчицею за своїх дітей.
Оскільки я дружина військового, <clears throat> я познайомилася з цими чудовими людьми, коли побачила в соцмережах оголошення про групу підтримки для дружин військових. Я її відвідую вже, ну, з березня, і мені дуже шкода, що там не так багато людей. Це дуже декого відлякує, там необхідність спілкуватися про свої якісь болючі речі. Але це класний жіночий простір і це безмежна підтримка від дівчат до дівчат. І якщо у вас є знайомі, агітуйте їх туди. От, правда, це абсолютно прекрасний досвід, який підтримує. Я знаю, наскільки це важко чекати. Ну і перехід, це, <laughs> це така історія. Я, перше, я з Харкова, значить, я зі сходу України. А, і перехід – це одна з моїх спроб таких шукати себе, шукати перетравлення цього досвіду. Це не моя історія, не біографічна, але це книга на тему переходу на українську мову в житті, в побуті, в роботі і в усьому. І це збірка жіночих історій. Тут зібрані історії, тут є жінки старші, жінки молодші, і те, як їм це дається. Ця книга починалася десь у дві тисячі вісімнадцятому році, я кілька років її писала, попри те, що вона дуже тоненька. Але так випадково сталося, що вона вийшла уже після старту повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять третьому році. От я вже забула, у мене все це злиплося в один рік. І я вважала, що відверто, що я не буду шукати її видавця, що вона буде просто тому, що, тому що мені здавалося, що все, що лишилося після початку повномасштабного вторгнення, є вже не актуальним, бо нам настільки сильно всім болить, що треба говорити про щось нове. Я написала післямову, ну не післямову, а ще один епізод цієї історії, як для героїв починається війна, і відпустила її в світ. Я все життя багато пишу, і для мене це така е, природна штука, яка допомагає і проживати емоції, і допомагати проживати їх іншим людям. Бо часто хтось себе в історіях знаходить і каже, ой, це, це про мене, бо це моя мама. Ми так само з нею сварилися, або це моя мама, ми так само з нею мирилися і любимо одне одного. Але мені було дуже важко щось говорити, тому що відбуваються такі події, а у мене про звичайних людей.
А потім я подумала, ну, зрештою, Росія хоче, щоб ми мовчали. Я подумала, що, значить, ну, як там, де говориться, треба говорити. І так народився «Перехід».
Я розумію, що всі відчувають цю війну, але тут можна жити якийсь час, тут можна переховуватись, тут можна відчувати себе людиною.